Що привіт, пацани, сьогодні почався з здачі аналізів, вже здав. Скоро будуть результати, подивимося, що там як зі здоров'ям. Наступний момент зараз треба знайти, де роздрукувати а, страховку до машини. Треба ще певні документи роздрукувати. І на час 40 я здаю драйвінг-тест. Зараз ще вчу пару там слів, висловів. Які мені потрібні для здачі, тобто як буде по-англійськи зеркала, руль, що мені взагалі буде казати інструктор, і все це вчу через чат GPT, тому що так я не знаю, як це знайти. Зрозуміло. По суті, чад-ді-петі зараз найкращий знаєш, такий друг і помічник. Зараз ще десь має Юра під'їхати. тут Просто не було місця, де стати, а парковка цій херні коштує 8 баксів. Просто щоб заїхати, на 5 хвилин поставити машину і поїхати назад. 8 бачів. Збирається, готується. Далекий інструктор бліцяда. Ніхто я не буду бачити, куди туди їздити. Це добре. Скажи, вези мене додому, я боюся. А, скажу, вези назад на баковку, парковку, я тебе здав. <рес> Бо я ніхуя не бачу. Стетік да. лайф, пацани, 5%. Що пасанчик, стоїмо в черзі, скоро буду здавати драйвінг тест, трохи драбуюся, якщо чесно. Їхав сюди такий спокійний, думаю, Та, зараз швидко там, зараз стоїш, знаєш, обстановка накаляється, накаляється, такі галяє. Ну коротше, сьогодні приїхали на свято, всі в білому, я в білому, Юра в білому. Думаю, здам зараз першу разу, там не ваше їхати, в принципі. Ізі. Як на ботері. Особливо, ми стане. Ізі-ізю. Все, потім розкажу, що там як. Пацан, і як. Пацани, Сергус Сергос буде здавати на права тест. Інструктор ходить, се діла, і Сергос тут на мустангу. Це, да. Так, ми ж чекаємо екзаменатора. Бачимо, що там буде. Я думаю, легко. Сергос вже з інструктором, інструктор сів в тачку. Вот Сергос роз розпереживався трохи. <сум> цей тип прийшов, каже, так, сигнали покажи, типу, там, рукою, як ти подаєш. Сергос його не поняв. <сум> Я кажу, Сергос сигнали рукою. А цей, Він взагалі говорить по-англійськи, то сюди. <сум> ну, короч, факт того, Сергос просто Сергос краще в мене зараз, напевно, говорить по-англійськи. Просто переживає, от і все. Ну, наче нормально, інспекцію пройшов, він вже виїжджає. Надіюся, з першого разу. От. Поїхав чоловік. <ріху> Коротше, от. Він, він насправді не їздив до того, я не знаю. Я щось забувся, що він взагалі має здавати, а він не сказав, що Юр, дай, може, я там поїжджу трохи. Це він тільки сюди приїхав в ДМВ. до габаритів не звик, але ну, їздить він нормально, я думаю, має здати. подивимось. Якщо не буде втекати, бо тут обов'язково треба головою постійно крутити, коли повертаєш, коли міняєш лінію от, полосу. І так само, якщо там паркуєшся, то обов'язково обняти сидіння. Ну, коротше, на стопи понятно, Ну, коротше, такі Все. Чекаю тоді тут його. Що там, чи чи ні? не Що пишеш? В смислі? Нічого не сказав. Він тобі мав сказати. Походу здав. Походу здав. А, ну так, да, вон тільки три помилки в тебе зверху, так як і в мене було. Enter bike bicycle lane before right turn. Я не заїжджав, він мені так поставив. For right turns, use right most part of line. Ну а, походу... Я заїжджав, походу, на лінію, так? Да? Дивись, походу здав, бо так би він тобі, блядь, там походу перекреслив щось таке. Ну там, блядь. Я не знаю, чого треба було спитатися, тільки він тобі говорить, що щось вовчує, Це... ти щось взагалі дивлюся. Що з таким акцентом він говорить? Я ніхто не, я не їх понят, що він говорить просто. Я поняв. Та ти просто рознервувався, бачив десь. Так, так. Хвилювався дуже. Дивіться, яка черга, а ми собі просто. 23-й він сказав, підійти. Зараз. Здорово, пацанчики, ми вже в Болз Жимі. З ним будемо може завжди ту вправо, може півправо побачимо. Пасло маняк на базі, я на базі, ладно. Що і так там видно. Я чекав, я чекав, поки юру поки. I spit raps like a heart attack. Fast fatal heart impacts. Past painful scars. In fact, I blast tasteful laws and pass. I back up my actions. Fact, don't ask. Grab reactions. Jacked attack with every word. Then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose. Cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost. I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me. So peace out. Remember you just re Сьогодні лавашевний Йо просто. Так, Сьогодні був тільки Вся на Гланець і рис з куркою і все. Ну, Але в мене сьогодні Бакомбо в USI, Лос-Анджелес. Що може бути краще. Ти що ж сьогодні my way You can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep Wonder, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. Kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits. I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but i ten feet Cause next I don't to give me. a fuck what you say. Yeah, well, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. I'ma do shit my way So you can go kick rocks I'ma stack bricks up, build what I want to make Я, короче, на сушці вони ставлять тут фургончик біля залу і тут пахнеть пахнет ну, Реально пахне. Отам один і другий. 300 років не робив розведення, просто 300 років. All day and all night. We were so young, we were so dumb, we would get drunk. Hook up, we were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run. Off. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your wrong. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We were never apart. Drinking too young. Fun out in the sun, pain when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. <laughs> careless we could be and how careless we could be Дивіться, плак видахуєте. Угу, взагалі грудь забилась жорсткою. Я не знаю. Сьогодні два супермена в спортзалі. Yeah. One, number one and number two. Світлий і темний. Так, сьогодні ПВП між світлим, між <laughs> добром і злом. А про що це чуділо, От, він просто стоїть і так постійно робить. Кожне, кожне тренування. Вот просто, що він качає, хер його знає, це не розминка, це він постійно так стоїть і робить. Кожен день, кожне тренування, так. Там є різна варіація правил, основне він робить в самотаге. Юрін Друх найкращий. Marching till it's over And just like a soldier I keep on moving forward Always getting closer until it's over I'm spittin' this meticulous and limitless while others out there shit got hits up on the charts and I see why other artists quit because people don't report a shit. They love to hate but hate to live society. You swing and miss and honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back who want and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue, and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. прошла сдача. Буквально два слова. it. Багато непоняток, багато всього незрозумілого, але приходить інструктор, а просто такий Сіджей, можна сказати, якийсь такий чувак з району, темношкірий в такому лейкерсі, знаєш, і так далі. Просто накинутий плащ працівника. Але знизу лейкерс, там золотий годинник, там цепь, і такий, знаєш, спілкується ну, на, такій, на такому сленгові, там, а, Ми там вчора ходили, знаєш, ну, туди-сюди. Так, вручі, будь ласка, поворотник, Ні, все нормально буде, живе життя там. Він на такому сланові говорить англійською. Я його взагалі важко розумію. І перше, що він мені каже, там попередньо відео було: покажи жести руками. Тибо, поворот, там поворот направо, і стоп і так далі. Проблема була, <кхм> Проблема була в тому, що я просто не почув, що він спочатку казав. Я почув тільки в кінці turn. Я завожу машину і кажу, який ті, поворот включити, він такий, щось там. Ну, Юра, мені підказує, що покажи руками. Він каже: заглуши мотор, ті, я глушу мотор, він щось в ще такий стоїть. Він взагалі знає англійську, чому ти мені підказуєш, і так, і так далі. Я вже думаю, ну все, ну, провалив походу. Але думаю, похуй. прорвемося, знаєш. саджую в цій машині. Щось там. Кажу, Давай подивимося повороти. Я сиджу, він включи лівий, включи правий, включи аварійку, включи це, включи обдув переднього скла. Що це взагалі? Де воно? Ну не те, що де воно, я просто не зрозумів, що це. Там якось там Вірлес, Вінд, Headwind ж. Я не пам'ятаю, не суть. Я просто сиджу і не знаю, що включати. Він такий каже: О, дивись, це тут. Я такий, окей, супер, старт взагалі. І треба, треба зараз їхати. Я думав, що ми навіть не поїдемо. Він скаже, все, провалив. Я сіду він сідає в машину, стартуємо, їдемо. Поверне направо, поверне туди. Я трошки габарити машини панчуваю, бо мостанк вона сама по собі дуже велика, капот дуже великий, це кар. І важко. Я давно не практикувався, давно не їздив. В Україні трохи їздив, звісно, да, по службі і так далі. Катався, скажімо так. Була, була практика з хорошими людьми. А, значить, до, до здачі їдемо і світлофор. І я щось кажу. Щось я почав тематику за баскетбол. Кажу: ви граєте баскетбол? Ну, ти граєш баскетбол, тут немає звернення, але не ви тут і на ти. Ти граєш баскетбол. Я такі, ні, ну це було давно, щось туди-сюди. Кажу, я деколи граю там на Веніс, коли в школі грав, кажу 9 років туди-сюди. Такі, оу, на Венісі, каже він, він каже, я на Венісі, хіба що тільки дівчат чіпляв. Я такий, поехали. А, і суть в тому, що світлофор. Коротше, коли жовте, можна повертати, але якщо немає машин. Але потік дуже великий, трафік дуже великий. Я стою. Один світлофор закінчується, другий світлофор закінчується. Просто не можна влізти. Я стою і я йому кажу там за дівчат. Кажу, та тут взагалі проблема. Дівчат дуже мало туди-сюди, красивих взагалі немає. от нас в Україні там дівчат, там ба-ба-ба-ба-ба, Просто йому там насипаю, навалюю. Е, і він розказує історію щось там туди-сюди, мене там діти там і так далі. І тут засвідчує засвічується не жовта стрілка, а нарешті зелена на третій світлофор. Тобто, в мене пріоритет. Я пропускаю машини, які поверну повернули, і просто їду далі. Він далі там каже: поверни наліво, поверни направо. а тут, коли ти повертаєш, ти повинен голову просто так, десь... Тобто, ти дивишся по зеркалах і плюс ти ще головою крутиш. В той час як в Україні ти суто маєш по зеркалам дивитися, ти не маєш там обертатися. Немає такого. Плюс, коли ти здаєш назад, ну ми трохи проїхали, і там далі історії розказує, його там підтримує, там туди-сюди. каже, щось там, Бо війна в Україні, кажу, так, да, я був військовим, туди сюди. Він каже, о, я теж служив там. І давай армійські історії розказую, то не ну, коротше. Конект вийшов. Аби не ці історії, я не знаю, як це було. В принципі, я їхав нормально, класно. Помилок там не було, там було дві помилки, написав три, але було дві по факту. Їдемо, зупиняюся на маленькій вуличці. Він каже, типу. Давай, типа, назад. Я такий, ну окей. Коли здаєш назад, треба закинути руку на сусіднє сидіння і дивитися назад, через плече і здавати назад. Можна по зеркалам дивитися, але потрібно закинути руку і так дивитися назад. <кій> я окей, здаю, здаю, позаду їде машина. Я протормозив, машина мені сигналить. Я йому кажу, ей, там, типа, там ще купа місця, що ви мені сигналите? Він такий, та-да, тут купа дураків, типа. <кій> я був неправий, тому що я їхав задом, а він їхав по зустрічці, типа. ну він їхав по своїй полосі, я здавав назад по тій самій полосі, так не можна. Але, але. А, значить, наступний момент їдемо, все окей. Він там далі історії розказує. Потім каже: Повертай. А там виходить велосипедна доріжка. Я знаю, що можна на неї заїжджати. Але Юра каже, якщо вона пряма, типу, не переривчись, то в неї не можна заїжджати. А наскільки пам'ятаю, по правилах треба. Він каже: Повертай! Я кажу: типу, що треба до поворота, я не маю право на доріжку повертати. Він мені помилку Чік, записав, їдемо далі. Ну, вже коротше, я приїхав, здав, все окей. Я не знав, чи я здав, чи не здав, але щось там не було нічого закреслено, там щось там мінімум. Хоча там зверху писало «All good», типу, що вс Haha, все добре, все окей, все здав. Е -е, от така здача в мене вийшла. Я пішов, отримав свої тимчасові права, і через 2-3 тижні мені вже прийдуть мої права. DMV. Звичайно, на легковий автомобіль. От така здача в мене вийшла сьогодні. От така історія. Так, я продовжую далі записувати влоги, Мені це, в принципі досить таки подобається. Тобто, в мене це вже як ротина, як робота. Я бачу в цьому певний азарт. Тобто, за грубо кажучи, за відео, заробляє, можливо долар зараз приблизно. Ну, не суть, суть не монетизації, суть в тому, що вона просто росте, і воно мені подобається, і я таким чином показую своє життя. Звісно, плани далі міняються. Я ще не реалізував те, що я хочу. В плані Ютубу, але все, все в процесі, все в процесі просто. Значить, зараз вийшов в магазин, потрібно купити деякі продукти, поробити онлайн і готуватися до завтрашнього робочого дня. Завтра я працюю, завтра я працюю на мовінгу. От така, пацани. от таке життя, звичайного робочого в США. Звісно, в мене є онлайн заробіток. Якби не цей онлайн заробіток, то все, мабуть, було б дуже плаче. Знаєте, пацани, хотів би сказати таку класну фразу: Мрійте так, ніби будете жити вічно, і живіть так, ніби помрете завтра. В цьому велика суть, великий ключ. Сьогодні, почувши цю фразу, я просто дійсно задумався. Ми ж не будемо жити вічно. І час він плине, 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 плине. Я просто бачу, як я з кожним настаю старше, старше, старше. Не такий виносливий, не такий молодий, не так багато сил, але... Не така зовнішність і так далі. Але завжди, завжди і завжди можна робити максимум з того, що є. Ну який варіант залишається? Тобто два варіанти. Або ти вижимаєш максимум з того, що є, або другий варіант просто погоджуєшся на жалюгідне існування в матриці. Не знаю, можливо це якісь. Розстроєння особистості, можливо, це щось інше, але от я завжди знаю, хоч можливо це не так, я завжди знаю, що я ніби як обраний, що мій шлях не такий, як всіх. Зараз в мене немає якихось там суперплодів, в мене немає там, крутої тачки, в мене немає якогось там чогось всього всього, всього всього матеріального, що зараз показово показується в соціальних мережах. Але, але. Найбільше, що в мене зараз є, це в принципі свобода і можливість в принципі, віщати вам всього екрану, показувати своє життя таким, яким воно є. І просто, скажімо так, займатися улюбленою справою це одне з самих головних, що в мене є. Тому я щаслива людина, повністю щаслива. Знаєш, єдине, що мене тривожить, але це не являється критичним, це от... Знайти ту саму дівчину, знаєш. От завжди, все життя по суті, я проживаю одиноким. Можливо, що були стосунки, вони не були якимось ідеальними. Звісно, були одні стосунки класні, але їх сам присрав було таке дійсно. А, про що я дійсно дуже сильно шкодую, але От час пішов. Всі ми допускаємо помилки, всі ми чомусь вчимося. І не закривши знаєш, чогось старого. Ти не даєш простору для чогось нового. Тому просто потрібно рухатись далі і, і, і все. Багато не задумуватись. Так, господа. Зараз у мене по плану приготування їжі на завтра на робочі будні, скажімо так. От. І Ідує готувати, монтувати відео, як завжди. Жити найкраще життя. А з вами був ти саме Сергос Сісунгайс. Побачимо вже зовсім скоро, тобто завтра. І привіт вам з Лос-Анджелесу, Каліфорнія. United States. Па-па.